Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Я час від часу, коли накопичую трохи енергії нервової, то пускаюсь, говоря по-русски, во все тяжкие. Тобто <laughs> заходжу в московські пабліки і читаю їх. Ну, я кажу, що це для людини нормальної, психічно, не хворої. Так. Це дуже велике випробування, тому що там суцільний негатив, суцільне всіх уб'єм, знищимо, зарежемо і так далі, і тому подібне. І це на 100%. На 100%. Це народ такий. Ну, я вам тут на цьому каналі намагаюся постійно пояснити. Ну, треба тисячі разів пояснити, щоб декому дійшло. Ну, декому взагалі не дійде, ну то вже, як кажуть, клініка і патологія. Так ось, який головний посил у цих московських пабліках в зв'язку з приїздом Вітька, тобто Вітькова, так, від Трампа до Путіна? Ну, от він приїхав, зараз він у Московії, і, ну, очевидно, що він прийшов, так би мовити, добиватися від Путіна, якщо не миру, то перемир'я. Тому що ж Трамп проспівав, а це ж не Московія. Це ж не Московія, де півень проспівав, а там <laughs> хай і сонце не сходить. Ні, це Штати. Раз ти щось заявив, так, коли ти, ну, висувався і за тебе проголосували саме за цю програму, то за її виконанням будуть постійно слідкувати всі. Так. І, ну, подивимося, там все двопартійна система. Я не кажу, що вона якась там хороша дуже чи що, але те, що та партія друга демократів хоче, ну, <laughs> зігнати з насидженого теплого місця республіканців, звертаючи увагу виборців на всі помилки, на те, що вони заявили, але не виконали і так далі. Це в Московії можна там <laughs> обіцяти кожен раз, що ти переселиш з бараків, так, у палаци.
І не робить цього весь час. Це все проходить так, тому що там опозиції немає. Взагалі немає ніякої опозиції. А в Сполучених Штатах Америки є. Тому треба звітувати. От назвав дедлайн, так, яке там 8 число чи 10. От до того часу вы, говоря по-русски, вынь да положь. Вот такая пишут там вот этих всех пабликах, вот так вот. Ну я ж бував в Москві, я навіть вмію цвенькати по-їхньому, так, при тому з такими, <laughs> не будемо продовжувати. Так ось, читаю вам із пабліків. Ну, головний посил. Кого интересует, кто там и куда приехал? Так. <laughs> Так, ну и так далее. С таким трудом раскручивали эту войну СВО. И вдруг перемирие какое-то. Не для этого мы эту движуху начинали. Ну, правильно, ну, надо ж понимать. Так, ну, я не знаю. <laughs> Тут такі речі, ну, матюки я не буду, так би мовити, виставляти тут. Але дивіться, <laughs> головне оце. Тобто тисячі і тисячі всіх цих повідомлень, я просто його, ну, сконцентрував. Оце все в одну купу, екстракт зробив. Ще раз. Перше, кого інтересує, хто там і куди приїхав, тобто приїхав і поїде. Так, цей Вітьков. Ні з чим. А друге, с таким трудом раскручивали эту войну СВО, вдруг перемирие какое-то. Не для этого мы эту движуху начинали. Оце все, що можна сказати про те, як відносяться московити-андрофаги до припинення вогню просто, до перемир'я. Вони хочуть убивати і далі.